Шосткинські захисники Роман Федотов та Сергій Черненко тепер навіки в строю. Вони загинули 22 серпня при виконанні бойового завдання. Їхня автівка підірвалась на ворожій міні. Проводжали в останню путь бійців в один день, 23 серпня.
Сергій Юрійович Черненко. Він народився 5 липня 1991 року у селі Зноб-Новгородське. Там же й отримав повну середню освіту. Після закінчення школи юнак вступив до Глухівського агротехнічного фахового коледжу СНАУ за спеціальністю монтаж, обслуговування та ремонт електротехнічних установок в агропромисловому комплексі.
Працьовитий і наполегливий Сергій вирішив продовжити професійну освіту на базі Сумського державного університету і у 2015 році отримав ступінь бакалавра за напрямком електротехніка та електротехнології.
В молодому віці Сергій втратив батька і став опорою та надією для мами та двох сестер. З юності навчився бути справжнім чоловіком, надійним, відповідальним, сильним. 2016 рік став вирішальним для нашого земляка. Він одружився з коханою дівчиною Вікторією та переїхав до Шостки.
Чоловік завжди намагався дати найкраще для своєї сім'ї. Тривалий час працював у будівельній сфері в Києві. Вільний від роботи час захоплювався риболовлею та технікою.
На військову службу Сергій був мобілізований у серпні 2024 року. В лавах Національної гвардії України захищав від ворога рідну Сумщину. Товариський, доброзичливий, відкритий. Він вмів знайти спільну мову з людиною будь-якого віку. Всі проблеми намагався вирішувати мирно. Користувався високим авторитетом серед колег і керівництва.
Найбільшим скарбом його життя були діти – семирічний Тимофій і крихітна Єва, яка народилась через тиждень після того, як її батько пройшов військовий вишкіл і став на захист України.
Моя бубочка, з теплотою у голосі називав він свою донечку, якій зараз лише 10 місяців. У розмовах з дружиною мріяв про перемогу, про повернення додому, про власний будинок і присадибну ділянку з розлогими яблунями та запашним виноградом, поряд з яким бігають його щасливі діточки.
Мріям Сергія не судилось збутись.
Автомобіль наших військових підірвався на ворожій міні. Солдат Національної гвардії України, водій Сергій Юрійович Черненко загинув від травм, несумісних з життям.
Йому назавжди 34.
Захиснику Роману Федотову, який також був у цій автівці, тепер назавжди 46.
Роман Сергійович Федотов. Він народився 28 листопада 1978 року у Шостці і був єдиною дитиною батьків. Повну середню освіту отримав у Шосткінській школі номер 1. Після закінчення школи Роман у 1999 році вступив до Харківського військового інституту Національної гвардії України і закінчив його з відзнакою.
Відмінні результати в навчанні та червоний диплом давали юнаку право вибору місця подальшої служби, і Роман обрав Київ. Наступні 5 років він провів у столиці, звідки повернувся до Шостки у званні старшого лейтенанта. Підписав контракт з однією з військових частин і до останнього дня життя залишався їм вірним.
Військовій справі було віддано десятиріччя наполегливої праці. За бездоганну службу чоловік неодноразово нагороджений почесними грамотами та нагрудними знаками. Два останніх роки був командиром роти у званні капітана.
У вільний від роботи час Роман захоплювався нумізматикою, обожнював туризм і мріяв побачити весь світ.
Роман Сергійович був людиною взірцевих якостей, сильний, вольовий, завжди відстоював справедливість. Він став надійною опорою для всіх, для коханої дружини Вікторії та 15-річного сина Євгенія, для батьків-пенсіонерів, для колег військових і друзів. Однією з найбільш яскравих рис характеру чоловіка була його любов до життя. Він ніколи не скаржився, намагався в усьому бачити позитив і радіти кожній хвилині буття.
Роман Сергійович, як і його колега Сергій Юрійович, загинули від отриманих травм. Трагічна подія сталася на Сумщині, рідній землі нашого захисника, яку він так любив. Провести бійців в останню путь прийшли всі ті, хто їх знав – рідні, друзі, побратими, вчителі.
На жаль, ми прощаємось сьогодні з двома нашими військовослужбовцями, славетними, хоробрими, завзятими воїнами. Співчуття близьким, родині, побратимам, всій Шосткинської громади. Військовослужбовці назавжди залишаться в наших серцях, в наших думках, в нашій пам'яті, в кожному нашому кроку до свободи та незалежності.
Вони були справжніми патріотами нашої країни. Герої не вмирають, вони завжди Залишиться в наших серцях. Слава Україні! Героям слава!
В школі на дошці пошани вже немає вільного місця. Ми змушені ховати найкращих, кращих із кращих наших земляків, наших учнів, наших захисників, які ціною власного життя стали на захист рідної землі, за наш мир, за наш спокій, за наше майбутнє.
Слова співчуття рідним та близьким полеглих воїнів виказав і міський голова Микола Нога.
Сергій і Роман служили в нашій військовій частині, неодноразово виконували бойові завдання, проявляли мужність і героїзм. На це завдання вони могли не піти, але вони добровільно пішли захищати нашу рідну землю, нашу Україну. Ворог злий, підступний, він зовсім не людяний. І ми повинні це розуміти. Ми повинні ще більше об'єднатися, щоб подолати його, щоб захистити нашу рідну Україну. Слава героям! Слава Україні!
Присутні стали на коліна, проводжаючи в останню путь захисників, які віддали найдорожче – своє життя за Україну. Героїв поховали на Алеї Слави.